Добрий день. У нас всіх одна проблема. Ми хочемо, щоб в нашому журналі була клітиночка, стовпчик для того, щоб виставити тематичну оцінку. Ось бачите, в мене є вже одна тематична оцінка, як урок без дати. Що для цього ми маємо зробити? Над журналом, ось тут ми бачимо вкладочку «Уроки за предметом». Заходимо сюди, обираємо, що ми хочемо зробити, і в нас тут є така вкладочка «Додати уроки». Натискаємо. Зрозуміло, що в мене з'являється предмет фізика. Я хочу обрати дату, коли мені це потрібно. Це буде, наприклад, 22 травня. І номер уроку – це не номер порядковий вашого уроку, там 66 чи 57, це номер уроку в розкладі. Якщо в дітей, наприклад, 8 уроків, то ви можете поставити 9 урок. І мені треба, щоб цей урок був без дати. Вибрали все і натискаємо «Зберегти». Якщо вже хтось 9 урок собі додавав в цей день, то вам напише, що такий урок вже існує, і ви ще раз це зробити не можете. І тепер зайдемо назад в журнал 10 класу. І ось ми бачимо, що тут 22 числа в мене з'явилася клітиночка без дати, де я зможу написати замість дати, що це тематична, і назву теми. І поставлю ще відміточку, що це тематичний контроль. Таким чином, оцінка, яка тут з'явиться в дітей, в їхньому електронному щоденнику, буде на такому кольоровому фоні, і якщо вони на неї натиснуть, в них оцей запис, за яку це тему, так і буде відображатися.